Що адвентисти роблять в інтернеті? Або споживають контент, як правило, або створюють свій. Якщо споживати, то тоді вже достойне щось. Оберіть для себе по-справжньому важливі теми, подавайте такі запити, про які не будете шкодувати і обурюватися, коли система і алгоритм, який ви такими попередніми запитами навчили, буде вам підсовувати те, що вам не потрібно. І давайте разом учитися витрачати час на дійсно важливі речі. Але якщо ви задумаєтесь над тим, щоб почати створювати власний контент, то варто е, пробувати активніше реагувати. Тобто власним контентом може бути ваш коментар, лайк, ваша рекомендація з друзям того, що вам здається вартісним і цікавим.